В рамках п'ятого туру У П Л «Рух» приймав «Епіцентр». Перший тайм пройшов без голів. Команди мали шанси, але не реалізували. На сімдесятій хвилині «Епіцентр» отримав пенальті після того, як Бекназ Алмазбеков зіграв рукою у своєму штрафному. Після перегляду ВАР пенальті реалізував Хоакін Сіфуентес. В компенсований час матчу «Рух» отримав право на пенальті, але все той же Алмазбеков пробив поза воротами. У рамках п'ятого туру відбулось київське дербі. Оболонь приймало «Динамо» Київ. Караваєв відкрив рахунок за «Динамо» вже на двадцять п'ятій хвилині після подачі Буяльського. На сороковій хвилині Нестеренко зрівняв рахунок для Оболоні. Перед перервою Михавко знову виводить «Динамо» вперед, також з подачі з кутового. Пас від Буяльського. Проте у доданий час матчу Устименко приніс Оболоні нічию. Ударом головою після асисту воротаря Федорівського. Тож бойова нічия. У заключному матчі суботи «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять приймав «Шахтар». На двадцятій хвилині Алісон обіграв Мартинюка на правому фланзі штрафного, а той збив його в підкаті. Пенальті реалізував Бондаренко. Проте під кінець матчу харків'янам вдалося відігратись. На вісімдесят шостій хвилині після подачі кутового з лівого флангу від Калітвінцева м'яч відскочив на дальній бік штрафного на Калюжного, який з льоту пробив у правий кут. Тож нічия один один.